Підписатися не забудь. Hello, котик. Ой, стоп. <laughs> А це, це де я? <laughs> Я не зрозуміла. Почекайте, а що відбувається? Так, а, отже, хто поки що не в курсі так само, як і я, <laughs> що тут відбувається, скажу передісторію. Я вирішила скачати собі таку прикольну карту, ось, а, яка називається, здається, Crazy World, чи якось так, ну, коротше, шалений світ. І мені якби обіцяли божевілля, <laughs> і я планую його сьогодні отримати. Тільки питання, а як мені залізти в цю шкаралупку? Давайте просто, напевно, не будемо паритись і зламаю тут пару скляних панелей. Так, стоп, а що це за звуки? Це звідси? Ні? Слухайте, я не знаю, що відбувається абсолютно, але мені це вже подобається. <laughs> Так, а... Є? Що, що відбувається? Так, а якщо хтось розуміє, що відбувається, то я була б дуже вдячна, якби ви мені сказали, що відбувається, бо я не розумію, це що, якась ферма трави чи що? Що це за труба? Що відбувається? <laughs> Я не знаю. Блінчики. Так, давайте, напевно, оглянемо, що тут є, бо щось мені здається, що, в принципі, чисто гіпотетично, ми можемо якось вниз спуститися. Так, окей. Тобто там є якась нібито ферма, я не знаю, що це. Ой, блін, як лагає. Рамка? Звідки в мене рамка? Що тут робить рамка? Що тут роблять корови? Окей, а, я зрозуміла. Тобто це НЛО, і за логікою коров вкрали. Ось. <laughs> Е, бідні фермери. Але що це за фігнюшка? Ой, блін, а куди я? <laughs> Я нічого не розумію. Що відбувається взагалі? Що це? І хто тут? Це типу як ферма мобів чи що? Але чому я в склянці? Що? Скелет на пауці? Ні! Тихо. Я... Що? <laughs> Я не зрозуміла. Окей. Давайте обійдемо і подивимося, що це у нас таке. Ем, це типу як таверна чи що? Окей, а якась таверна має, <laughs> напевно, я не знаю. Земля тут кругом. Блоки якісь. <laughs> Я не знаю. <laughs> Але це божевілля, ну, це вже божевілля, і це вже мені подобається. Оце той варіант відповіді, коли ти взагалі не в'їжджаєш, що відбувається, але, блін, ти кайфуєш від цього. <laughs> Так. Так, ага, я зрозуміла, тобто сюди не можна, а давайте обійдемо, я не знаю. Е... Ага, тут є ферма, окей. Слухайте, давайте поназбираємо, напевно, картопельки.
М, я, звісно, не Лукашенко, але <laughs> тим не менше картоплю мені треба поїсти, хоч трохи. Так, все, давайте тут трохи покрадемо городинки. Ось. Ой, і не смійте мене засуджувати в коментарях. Бо якщо ви не крали ніколи городину в жителів або в когось в Майнкрафті, то ви неправильний якийсь гравець. <laughs> Так, вийдіть звідси, розбійник, знаєте. <laughs> Ай, боже. Так, все. Е, ми тут, в принципі, трошечки покрали, але якби ми такі, е, правильні майнкрафтери, тому ми посадимо. Бо хто його знає, можливо, ще й повернемося, я не знаю, можливо. Отже, е, я так зрозуміла, що це була ферма е, чогось там, <laughs> можливо, якийсь бар, а-ля бар Майя, я не знаю. І що тут у нас взагалі? А, почекайте, я так зрозуміла, що ось це, напевно, теж якась ферма. О, бджілка. І-ті-ті-ті-ті. <laughs> Яка милашна. Так, ага, а це якийсь, е, типу, як котеджик, напевно. І там тарілка ще щось краде, я не знаю. <laughs> Кіцька, кіцька. <laughs> Моркотить. Окей. Воу. А це що, картина Віскаса була чи що? Слухайте, реально Віскас. Дивіться. <laughs> А, я зрозуміла тепер, чому тут все в рамках і чому воно не на стінах. Окей. Так, секундочку. Е... Коти, Віскас. Що за відьма тут жила? Я не знаю. <laughs> До речі, можливо, це я буду тою відьмою, яка буде тут жити. Ну, водопадик зачетний, класний. Так, а тут у нас що? Угу, фонтанчик. Нічого собі, які багаті тут люди жили. Фонтан, прям в селі. <laughs> Оселі, ну нормально. Так, ну тут нічого такого цікавого, окей. А що у нас на другому поверсі взагалі коїться, твориться? Що тут відбувається взагалі? Хто тут жив? Хрести? Хрести на стінах? Навіщо тут хрести на стінах? Не ясно. <laughs> Так, а тут що? Я не знаю. У них тут о, якісь килими літають. Тут щось відбувається. <laughs> Я не знаю, що тут відбувається. Реально, воно літає. <laughs> Прикол. Давайте піднімемось, напевно, на останній поверх. Я сподіваюся, правда, що це останній поверх. І не знаю, якась картинна галерея та бібліотека була в людей. Ну, до речі, прикольненько виглядає. А це що? А, головне не впасти, все, я зрозуміла. А, тобто тут реально якийсь чаклун жив. Все, я зрозуміла, я зрозуміла вас. Купа броніків, джакузі, свічечки. І з виглядом на щось. <laughs> Я не знаю на що, але на щось прикольненьке. Так, а тут на що є? Таке цікавеньке. Ага. Ну, тобто, тобто тут нічого не сховали, да? Ну, окей.
Хто знає, що відбувається? Я не знаю. І чому це все біля тарілки? І взагалі хто тут жив? І чому тут коти і віскас на стінах? Я не знаю. <laughs> Я абсолютно нічого не знаю і не розумію. Так. Е... Тобто джакузі, і ти одразу на город. Ну, продуктивненько, що я можу вам сказати. Блін, похоже, тут, тут реально Лукашенко жив. Серйозно вам скажу. М-м, так. Давайте, напевно, не знаю, вийдемо звідси. Я, звісно, не хочу розбивати стіни, вікна, бо тут хрести якісь, чаклуни живуть ось. Це щось ще загарчало? Ні, не знаю. Можливо, власник був в шоці від того, що я тут роблю такі муви. <laughs> Я не знаю. Але давайте, напевно, ось вийдемо звідси, та? Ось, котики, це, звісно, класно, але нас чекають нові цікаві пригоди. Е, мене цікавить, ось що це таке було? Так, давайте, напевно, зберемо ягодки. Так, я вже була, е, робила таку помилку. І, ай! І якби трошечки е, наступала е, <laughs> нож, ніженьками, скажімо так, на ці всі колючки, мені не сподобалося. Ось, особливо після того, як <laughs> з мене якби випав трупик, <laughs> тому я не дуже хочу повторювати цю всю історію. Так. Угу. Це якась е, гірка? Е, пустіть. Я, я не зрозуміла, чому мене пускати не хочуть? Тут що, якийсь дрес-код чи що? Ой, коротше, не бісіть мене. Не хочете пускати, я сама пройду. Що це відбувається? О, ферма бджілок. Оце мені подобається. Так, ага. А що там у нас такого цікавенького? Ага, це ферма грибів, цих ем, грибних корівоньок. <laughs> Так, а тут що у нас якийсь а, а-ля пекло, але тільки не в пеклі. Якась вода ще. Що тут відбувається взагалі? Купа якихось ферм незрозумілих. Окей, місточок те, що мені подобається. Голими плавають, кайфують в воді. <laughs> Нормальненько так. Є? Так, окей, це знову якась ферма. А тут що? Тут теж якась ферма. Слухайте, давайте підемо ось сюди кудись. Я, правда, не знаю, що там буде, можливо, знову ж таки якась ферма. Але я взагалі без поняття, що тут відбувається. А це ще що? Я не зрозуміла. Що за... Це лабіринт чи що? Черепаха тут лазить якась.
Так, окей. <laughs> День сурка, добрий день називається. Ще якийсь винтус лазить. А, це типу як акваріум чи що? Не знаю, можливо. Можливо. До речі, напишіть в коментарях, що це, як ви думаєте, бо я чомусь не можу зрозуміти, куди я потрапила. Ну, у мене, правда, реально є е, така думка, що це був акваріум тільки що. Такс. А тут у нас знову ж таки ферма курей, овець і пшенички, що радує. Але питання... Ага, це корови. Почекайте, а що там у нас? Тобто мені треба якось пройти до ось цього колеса. І, в принципі, а як мені пройти? Почекайте. А, лабіринти! <laughs> Я, звісно, люблю лабіринти, але ну, не прям до такої міри. Давайте, напевно, тут пройдемо, да? Ну да, в принципі, за логікою тут доріжка є, яка веде до цього всього дійства, тому е, думаю, що нам вдасться туди пройти. Ось. Хм. <laughs> Блін, <laughs> сказала разом з жителем, окей. Так, а це... А що це? І? Пускати мене не хочуть, а я не розумію, що це взагалі. Ем... А, а де вхід? <laughs> Людоньки, а де вхід? Так, окей, значить, це у нас колесо огляду, та? Ну так, тут кабінки такі ось прикольненькі, правда, на жаль, воно не рухається. Ось, а не біда. Хм, цікаво. Ні, давайте все ж таки я хочу дізнатися, що тут. Так, питання лише, як мені туди добратися? М-м- а я думаю, давайте просто все зробимо за старою схемою. Якби <laughs> зламаємо просто тут ворота, ось, ось ці от верхні, і подивимося, що тут. Я так розумію, що це якась, типу, як арена, типу, бої без правил. Ось, да? Чи ні? Правда, питання, що робить тут арена і навіщо тут бої без правил? Де купа, не знаю, якихось ферм мобів, ферма м, цих тростин, а, ще колесо біля колеса огляду, і, і тут арена. Що? <laughs> Що відбувається? А це ще що? А це ще що? Я не зрозуміла. Почекайте. Окей, о, колесо огляду ми бачили, арену ми бачили. А це ще що таке цікавеньке? Ем, хто знає, що тут написано? Хто знає іноземну? Скажіть мені. Що це? Це пістолет? В колбі?
Є? <laughs> Що? Пістолет в колбі? Навіщо пістолет в колбі? Що там було написано? А, так, а це ще що? Що за... Це арена чи що це вони планували зробити? Я не зрозуміла. Почекайте. Так. Це щось мені нагадує в пошуках Немо, але в пошуках істини <laughs> більше. Що це? Це Олімпія, не знаю, це акваріум, це, це що? <laughs> Це взагалі що таке? Чому тут, чому тут взагалі а, висять якісь а, огірки морські? Чому там були е, ці горшки? Що? Чому там земля постійно була всюди? Угу, окей. Отже, шановні, я зрозуміла. Е, отже, там десь на горі, знову ж таки, як щось цікавеньке буде. А, але ми поки що знайшли єдине адекватне місце, як на мене. Тобто корабель — це єдине, що я зрозуміла, що це. <laughs> Розумієте? Ай, окей. Ну це... Окей, я зрозуміла. Я знайшла а, корабель Джека Горобця, тому давайте, напевно, на цьому зупинимось. А до наступних серій ставте лайки, пишіть, чи продовжити мені цю вакханалію. <laughs> Все, бережіть себе і до зустрічі. <laughs>